Це Charmillion Club Resort, один із найпопулярніших готелів у Шармі. Чесний огляд за дві хвилини. Готель зелений, доглянутий, компактний. Це зручно для сімей і тих, хто не любить бігати по території. У готелі є кілька басейнів, частина з них підігрівається в зимовий період. Номери просторі, класичні, без надмірного люксу, але чисті і зручні. Міні-бар щоденно поповнюється водою. Можливе розміщення два плюс два або два плюс один. Пляж широкий і доглянутий. Є понтон, але купання з нього можливе лише у безвітряні дні. Це важливо врахувати. Тут є лагунки зі спокійною водою, тому плавати можна навіть у вітряну погоду. Це великий плюс Charmillion Club. Гості всіх готелів мережі Charmillion користуються спільною територією, в тому числі аквапарком, який розташований в готелі на другій лінії Charmillion Gardens. Але аквапарк для гостей Charmillion Club є платним. Готель підійде сім'ям з дітьми, парам і тим, хто хоче спокійний відпочинок з можливістю плавати навіть у вітряну погоду. Якщо ви вже відпочивали в даному готелі, напишіть свої враження в коментарях.